У джунглях яскравих і зелених Сімба насвистує, її очі повні цікавості. Вона чує крик високо в небі. Допоможіть! О ні, моє пір'я не може літати. Сімба дивиться і знаходить птаха, стурбований папуга, чий голос не чутно. Не переживай, маленький друже, ми знайдемо твоє пір'я і відновимо його. Вони шукають у траві на моховій землі, шукають те, що не можна знайти. Яскраве пір'я зелене і блискуче, яке колись сяяло в ранковому світлі. Ми дивимося вгору і вниз, де б не дули джунглеві вітри, сильною командною роботою і серцями, що піклуються, ми знайдемо це пір'я, воно десь тут. Сімба піднімається на кам'яний пагорб з міцними лапами і волею лева. Мавпи балакають, подивіться на ліани, черепахи кивають головами, слідуйте за знаками. Золотий вітер починає співати, джунглі шепочуть, ось воно. Вихор кольорів заповнює повітря, і ось пір'я красиво спливає. Ми дивимося вгору і вниз, де б не дули джунглеві вітри, серцем і відвагою Сімби ми зробимо джунглі світлими. Папуга усміхається, о, дякую, любий. Ти приніс моє пір'я безпечно. Сімба сміється, це те, що ми робимо, коли друзі потребують допомоги, ми доводимо справу до кінця. Дерева співають, річки сяють, небо розцвітає рожевим від мрії про дружбу. Кожне серце відчуває легкість, як повітря, доброта росте всюди. Ми дивилися вгору і вниз, де б не дули джунглеві вітри. Разом сильні ми завжди будемо. Ми смілива та добра сім'я джунглів. Коли з'являються зірки, а цикади співають, Сімба усміхається, вона врятувала день. Вона обертає хвіст і тихо співає. Серце, що допомагають, можуть зробити великі справи. Справи. Справи.
У джунглях яскравих і зелених Сімба насвистує, її очі повні цікавості. Вона чує крик високо в небі. Допоможіть! О ні, моє пір'я не може літати. Сімба дивиться і знаходить птаха, стурбований папуга, чий голос не чутно. Не переживай, маленький друже, ми знайдемо твоє пір'я і відновимо його. Вони шукають у траві на моховій землі, шукають те, що не можна знайти. Яскраве пір'я зелене і блискуче, яке колись сяяло в ранковому світлі. Ми дивимося вгору і вниз, де б не дули джунглеві вітри, сильною командною роботою і серцями, що піклуються, ми знайдемо це пір'я, воно десь тут. Сімба піднімається на кам'яний пагорб з міцними лапами.